Вітаю всіх, хто дивиться програму «Актуально» у студії Олександра Шостак. Сьогодні я рада привітати у нашій студії Олега Васильовича Бойка, кандидата у народні депутати і правозахисника. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про свою правозахисну діяльність. Чому ви так себе називаєте і з чим це пов'язано?
Ну, це пов'язано з тим, що дійсно я вже майже десять років займаюся правозахисною діяльністю. У дві тисячі третьому році я створив організацію під назвою Центр суспільно-правових досліджень. А в цьому році, фактично, як продовження моєї громадської активної діяльності, була створена організація в Київській області під назвою Центр соціально-правових ініціатив. І саме ця організація сьогодні займається в Київській області тим, що ми надаємо безкоштовні юридичні консультації громадянам. На сьогодні до нас прийшло, от за останні, можна сказати, три місяці прийшло біля двох тисяч людей. Це дуже велика кількість людей, уявіть собі. В день до нас приходять в Борисполі, в нашій юридичній приймальні приходить мінімум тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти, до п'ятдесяти чоловік в день. Тобто це величезна кількість людей, яка потребує і консультацій, і допомоги. Це ті люди, які не отримують цього від держави, від місцевої влади. Інколи не можуть звернутися до юриста, тому що це дорого насправді сьогодні. Це тисяча, дві тисячі гривень, а то інколи більше. Тому така діяльність, на мою думку, вона дуже важлива на сьогоднішній день для бориспольчан і не тільки для людей, які проживають в селі також.
Ну, на даний час ви кажете про те, що ви приймаєте людей. Скажіть бориспільцям, де саме і за якою адресою можна отримати цю консультацію?
Так. Це адреса Київський шлях вісімдесят чотири. Знаходиться на третьому поверсі наша приймальня, триста дванадцятий кабінет. Я думаю, що багато бориспольців вже знають цю адресу, тому що дуже багато людей звернулося, і дуже багато людей вдячних нам. І мені дуже приємно, що дуже багато людей кажуть дякую. Також ще одну юридичну приймальню саме для працівників аеропорту Бориспіль ми відкрили на вулиці Бабкіна, шість в Борисполі. Тобто це організація, яка займається е, тим, що ми надаємо консультації саме працівникам Борисполя. Ще ми, крім того, що ми надаємо юридичні консультації, ми сьогодні створили напрямок, який побачили, що також дуже корисний і актуальний для людей. Ми перераховуємо, перераховуємо пенсії. Багато пенсіонерів працюючих, вони стикаються з тим, що коли вони отримують пенсію, вони бачать, що пенсія не відповідає або, або відчувають, або їм підказують, що вона не відповідає тим, тому рівню, який має бути, тому що працюючий пенсіонер, він, його пенсія коливається в залежності від того, яку заробітну плату він отримує. І коли ми перераховуємо, ми бачимо, дійсно, держава інколи помиляється і помиляється не на бік пенсіонера. Тому ми запровадили такий перерахунок, який дає можливість працюючому пенсіонеру знати точно, яку пенсію він має отримувати.
Також ми надаємо консультації людям, які передпенсійного віку збираються на пенсію, і вони можуть дізнатися через цю нашу програму, через цей проект, яку вони пенсію будуть отримувати в подальшому. Це один, це ще один проект. І наступний, я вважаю, один з самих таких резонансних, це проект, пов'язаний з виплатами компенсацій дітям війни. Діти, діти війни по закону сьогодні мають отримувати пільги від держави. Більше того, багато людей, навіть більша половина з цих, цієї категорії громадян отримала навіть рішення судів першої, другої, інколи третьої інстанції. І це означає, що держава не тільки прогарантувала законом, а вже є зобов'язана по рішенню суду виплатити цю компенсацію. Тому ми почали займатися тим, що готуємо позов колективний від громади людей. Уявіть їх сьогодні в, тільки в Київській області, ну, приблизно десь біля двохсот тисяч чоловік. Це величезна кількість людей, хоча в інших областях, наприклад, наприклад, Донецькій або Полтавській, в Донецькій виплатили повністю всім дітям війни компенсації, а в Полтавській більше, ніж в Київській. Тобто Київська область чомусь є дискримінаційною в цьому, в цьому розумінні. Крім того, ми збираємося, вже фактично підготовлена приймальня, вона, я думаю, що через пару днів запрацює. Це приймальня створена безпосередньо для працівників Бориспільського аеропорту. Сьогодні ходять чутки, і ці чутки, я думаю, що підтверджені про те, що аеропорт Бориспіль перейде в концесію приватній структурі. Про це і говориться, і друкується, і про це говорять самі працівники аеропорту. І ми створили цю громадську приймальню юридичну саме для працівників аеропорту з тим, щоб люди, по-перше, розуміли, як діяти в цій ситуації, як захищати свої права, як захистити своє робоче місце, а в разі, якщо така, такої можливості не буде, то яким чином отримати максимальну компенсацію за це. Тобто ми саме для, задля цього відкрили спеціалізовану юридичну консультацію, запрошуємо всіх працівників аеропорту до нас звертатися, щоб ми, ну, допомагали їм всіми силами нашими можливо, і можливостями.
Тобто таким чином ви плануєте захищати інтереси працівників аеропорту Бориспіль?
Так, саме так, саме так.
Зрозуміло. Нещодавно ви здійснили робочу поїздку до Грузії. Розкажіть, будь ласка, про свої враження.
Ви знаєте, враження, ну, надзвичайно яскраві. Е, ну, по-перше, тому що це моя поїздка, яка була не першою, це поїздка четверта за моє життя. Я це четвертий раз побував в Грузії, і яскрава вона саме тому, що я бачив дуже великі зміни. Останнього разу я там був, здається, років п'ять тому, а до цього ще років сім. І ці, цей проміжок часу, який я там не був, особливо останній проміжок часу, відбулися просто вражаючі зміни. Коли я приїхав, я побачив взагалі, як виглядає Грузія, як теж Тбілісі виглядало, виглядало п'ять років тому і сьогодні. Це Ну, значить, дуже великі зміни відбуваються, і це вражає, тому що за короткий срок фактично змінилося обличчя держави.
Скажіть, будь ласка, про головну мету цієї поїздки.
Я Так, так, я перепрошую, що, можливо, довго розповідаю, але головна мета цієї поїздки – побачити, які реформи відбулися в цій країні. Вони вражаючі. Приклади. Перший приклад того, що, е, ну, яскравий приклад, немає постової, немає міліції, е, такої, як у нас ГАІ була. Е, за два роки Саакашвілі змінив повністю цю систему, хоча звільнення відбулися за пару днів, але він реформував поступово, скажімо, вносив зміни. Сьогодні взагалі немає такої служби, як ГАІ, змінилася повністю міліція. Сьогодні працює тільки патрульна служба, міліція довіряє населення по статистиці, по статистиці більше, чим патріарху, ну, взагалі релігії в країні, хоча країна релігіозна.
Це дуже цікаво.
Дуже цікаво, я можу сказати, що рівень корупції і в міліції також, і по країні приблизно на рівні двох-трьох відсотків. Тобто Грузія сьогодні перебуває на, висот, на високих щаблях посеред європейських країн, які займають високі рівні, рівні довіри і, скажімо, відсутності корупції в державах. Здається, це четверте місце після Фінляндії, якщо я не помиляюся. Ну, перші місця однозначно. Це один з прикладів. Хочу сказати відверто, що реформи відбуваються, це дуже помітно. Стосовно тих реформ, які ми побачили в Грузії, яким би чином ми могли би їх перенести в Україну. Я вже бачу, як це можна зробити навіть сьогодні. Ці будинки юстиції, які ми побачили в Грузії, які там працюють так чудово, вже сьогодні можна було б це запровадити в тому ж Борисполі. Чому саме в Борисполі? Тому що тут кваліфіковані, високосвідчені люди, тут високий рівень інтернетизації, і можна було б зробити щось схоже, або навіть спробувати краще зробити щось. Створити організацію, яка би займалася уніфікована всіми документами, які держава має видавати бориспольчанам.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Якщо ви виграєте ці вибори, якщо вам вдасться прийти до парламенту, що ви першою чергою зробите для міста Бориспіль?
Я йду в парламент своєю програмою, безумовно, тому що люди повинні знати, які, яка в мене програма, які кроки я маю зробити в парламенті для того, щоб бути корисним і для того, щоб мене в результаті люди захотіли обрати. В моїй програмі є також і питання, які стосуються Борисполя. Це питання об'їзної дороги, перш за все. Це питання і школи, яка, якої не вистачає в Борисполі. Це питання і дитячих садочків, яких такого, також не вистачає декілька в Борисполі. Це ті ключові питання, які я точно знаю, потрібно відтворювати і з якими потрібно працювати. Знаю також, що є питання будинку культури, вивчаю сьогодні, чи це дійсно необхідна річ, тому що депутати деякі обіцяють це. Я сьогодні спілкуюся з людьми і запитую, чи дійсно це настільки необхідна річ, в першу чергу знайти кошти чи бюджетні кошти для того, щоб відбудувати будинок культури. Займаємося цим питанням.
Також хочу сказати, що збираюся провести найближчим часом громадські слухання в Борисполі. Так само я вже зробив в Згурівці, збираюся на цьому тижні в Яготині зробити. І через пару тижнів в Борисполі, я сподіваюся, вийде, тому що це залежить від того, чи нададуть мені приміщення влада. Сподіваюся, що дадуть приміщення. Я хочу з людьми обговорити, що необхідне для бориспольчан саме в першу чергу зробити як депутату в майбутньому. Ну, маю це на увазі, вже як стану депутатом, то буду, маю робити ці речі, які сьогодні очікують від мене бориспольчани. І додати до тієї програми, яку я сьогодні маю, ті ключові речі, ті, про які зараз скажу, про які я знаю, додати те, що сьогодні я хочу почути від людей.
У мене ще таке питання, які, е, від кого ви обираєтесь до парламенту?
Я безпартійний, йду в народні депутати як самовисуванець по мажоритарному округу нашому дев'яносто восьмому, і вважаю себе опозиційним кандидатом і незалежним від будь-якої політичної сили, і від, ну, від будь-кого іншого. Закон сьогодні дозволяє бути незалежним кандидатом. Я юрист майже з двадцятилітнім стажем. Крім того, що я займаюся юридичною практикою, я розповів, що маю досвід громадської діяльності. І саме як людина з професійним юридичним рівнем, я вважаю високим, я маю можливість бути професійним політиком і займатися тими речами, якими і має займатися народний обранець. Писати закони, створювати, скажімо так, законодавчу базу, яка буде основою для нормального функціонування держави. І саме те, що я не належу до жодної політичної сили, я вважаю, що це перевага на сьогоднішній день, тому що люди мене обирають безпосередньо як свого депутата, і я маю перш за все забезпечувати інтереси людей, громади, які мене обирають.
Олег Васильович, дякую вам за докладне інтерв'ю.
Так.
От, сподіваємось, що це наша не остання зустріч.
Я також на це сподіваюся.
Нагадаю, у нашій студії був кандидат у народні депутати, правозахисник Олег Бойко. Дякую, до побачення.
Дякую вам. Дякую.